Ну, а, власне, далі будемо говорити про проєкт «Варто два нуль». Це програма для ветеранів, а також родин загиблих захисників і захисниць, які можуть отримати на відкриття своєї справи грошову допомогу. Про усі деталі будемо дізнаватися у виконавчої директорки Українського ветеранського фонду, фонду Наталія Калмикова в нашій, з нами на відеозв'язку, перепрошую, так, хотіла сказати, в нашій студії. Пані Наталіо, радий вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх.
Власне, це вже програма два нуль, тобто це вже е, друге е, оголошена саме ця програма. Перша була так само восени, у вересні. Чому вирішили продовжити? Була велика кількість заявок і велика активність?
Так, була велика досить активність, було багато заявок, тридцять підприємців ветера... з числа ветеранів та членів родин загиблих були обрані переможцями після ем, технічного відбору та експертного відбору. І ми побачили, що є необхідність продовжити цей конкурс ще зараз, тому що, власне, підтримка бізнесу – це є пріоритетом в державі, це є наша пряма робота, і ми змогли а, знайти можливість профінансувати додаткові проекти. Тому ми до двадцять шостого листопада очікуємо на заявки від ветеранів-підприємців, від е, ТОВ, які засновані ветеранами або членами родин загиблих захисників та захисниць. Кожного четверга, це було вчора, буде наступного четверга, ми проводимо вебінари, де пояснюємо, як заповнювати заявку, що саме має бути. Можна поставити будь-які свої питання, отримати відповіді і мати хороший шанс перемогти і отримати підтримку для свого підприємства.
Які труднощі виникають? Про що вас найбільше питають на цих вебінарах?
Ну, насправді труднощі не те, що, це не те, що труднощі, а, а бувають питання щодо а, документів, де їх взяти, як їх отримати. Ми тоді допомагаємо і підказуємо, що можна, наприклад, отримати документ в податковому кабінеті, а не ножками в податкову йти тощо. Багато питань безпосередньо до самої заявки. Також ми пояснюємо, як буде тривати, як буде здійснюватись проєкт. Да? Тобто проєкт може тривати до дванадцяти місяців і щомісяця необхідно буде звітуватися, і ми будемо е, приймати звіти, допомагати їх там поправити за необхідності. Це необхідно для того, щоб і звітувати вчасно перед державою про використані кошти, а також, щоб при необхідності допомогти підприємцю знайти, можливо, йому ментора, якщо будуть зустрічати якісь проблеми протягом реалізації проєкту. Тому що в результаті головне, щоб проєкт відбувся, бізнес розширився або відновився, якщо це бізнес, який було зруйновано під час бойових дій, або бізнес, який був змушений бути релокованим з тимчасово окупованих територій. І щоб людина отримувала свій прибуток, щоб створювала нові робочі місця, щоб платила податки, і щоб підтримувала громаду, в якій вона живе, або створювала іншу таку додаткове благо для людей в Україні.
Чи можуть взяти участь ті люди, які ніколи не мали, до прикладу, власного бізнесу, а лише хочуть почати, започаткувати якусь свою справу, які ніколи там не мали справу із бізнес-планами, пропрацюванням і так далі?
Ця програма, вона розрахована на розвиток бізнесу. Тобто ми очікуємо тих підприємців, які вже мають досвід, які розуміють, що вони роблять, і які мають певну історію, яку вони можуть показати, як, власне, таке забезпечення того, що і кошти, які вони отримують від держави через Український ветеранський фонд, Міністерство у справах ветеранів, будуть застосовані, кожна гривня, вона піде у справу.
Чи є різниця, який це бізнес, сфери бізнесу або, до прикладу, масштаб бізнесу?
Немає різниці. Головне – коректні документи, головне – бачення і правильно оформлена заявка. Насправді, в рамках першого конкурсу «Варто» ми отримали найрізноманітніші заявки, і серед переможців в нас є як фермерські господарства, виробництво з часника, так і, наприклад, друкарні, відновлення книгодрукарень або розвиток бізнесу з зйомки кінострічок. Тобто інтереси наших ветеранів найрізноманітніші, і головна мета все-таки підтримати ветерана, а не конкретну галузь. В майбутньому, в майбутні роки, можливо, ми будемо робити якісь окремі програми під індустрії. Станом на зараз ми працюємо для тих, хто вже працює, незалежно від сфери.
Чи можете привідкрити нам секрет, власне, як, за якими критеріями переможців обирають і на що ви звертаєте увагу?
Дивіться, тут важливо, що процедура, вона в нас вся описана в інструкції, вона є на сайті. Я ну, не те, що закликаю, вважаю, що кожен заявник в першу чергу має з нею ознайомитись, для того, щоб розуміти, а на які пункти звернути увагу. Перша частина – це, власне, технічний відбір, в рамках якого наші фахівці перевіряють коректність документів, витягів, виписок, фінансової звітності тощо. Потім е, ті е, пакети документів, які пройшли технічний відбір і є коректними, передаються експертам. Експерти – це зовнішні люди, це не є працівники фонду, це люди, яких ми добираємо теж по конкурсу, які хочуть внести свій внесок в підтримку бізнесу. Це от те, в програмах, які стосуються бізнесу, власне, люди з бізнесу або люди з бізнес-шкіл, тобто люди, які мають розуміння, як менеджерити процеси. І тоді вони оцінюють за певними критеріями. В тому числі Бачення, в тому числі, вміння оцінити ризики, знання того, як з цими ризиками працювати. Важливим критерієм є соціальна складова, яку бізнес запропонує там, або своїй громаді, або підтримка армії, або підтримка дітей. Всі ці елементи також прописані, вони є в нас на сайті, вони прописані в методиці експертного оцінювання. Я теж раджу заявникам потенційним зайти і подивитись, і розуміти, що за цей пункт я отримую умовно десять балів, а за цей тридцять. Та? І тоді ви зможете збалансувати і приблизно розуміти, на яку кількість балів ви зможете вийти.
Ви згадували, пані Наталю, про менторів також, які можуть супроводжувати людину і допомагати із різними труднощами впродовж року. Чи складно знайти таких спеціалістів і їх залучити до проєкту?
Сьогодні українці максимально відкриті для того, щоб підтримувати один одного. Тобто при необхідності, в нас вона поки що не виникала, але в нас є попередні домовленості щодо того, що при необхідності менторської підтримки нам є кого залучити.
Що потрібно зараз? Давайте ще раз окреслимо, які документи, можливо, найнеобхідніші, аби подати заявку.
Я пропоную в першу чергу не готувати документ, а піти на сайт Українського ветеранського фонду. Його можна зайти або через наші сторінки в соцмережах, або через сторінки міністерства, або напряму просто в Гуглі ввести Український ветеранський фонд. І там в першу чергу прочитати інструкцію. Вона дуже детальна, з усіма посиланнями, де який документ взяти, як його завантажити, який він вигляд має, повинен мати. Ну і якщо ви ще не працювали в системі електронного документообігу, то зробити собі Є Ц П, електронний цифровий підпис. Це просто дуже робиться, наприклад, в сервісах деяких українських банків, тому що документи треба буде підписувати електронним цифровим підписом, завіряти, власне, що це реальний документ, тому що кожен заявник несе відповідальність за достовірність тих достовірність тих даних, які він нам дає. Я думаю, що це найкраще, що я можу зараз порекомендувати. В першу чергу читати інструкцію, в другу зв'язуйтесь з фондом, приходьте на наші вебінари. Ми е, працюємо для того, щоб кожен український ветеран, який хоче розвивати свій бізнес, мав таку можливість навіть в цей непростий час.
Чи ви вже знаєте станом на сьогодні, яка є кількість заявок цього разу?
Завжди заявки подаються в останній день. Це наш біль. Ми завжди закликаємо заявників раніше подавати, але менше з тим, ми в минулі рази це так само було, останній, останній там, передостанній день, там п'ять-шість заявок і в останній день ще вісімдесят заявок. Да? Тобто поки що ми чекаємо і, власне, висновки ми зможемо робити по завершенню робочого дня двадцять шостого числа.
Якщо порівняти із першим варто, яка була географія? Тому що ви згадали про те, що були неймовірні різні сфери бізнесу, а от яка була географія по Україні?
Теж вона абсолютно різна. В нас є, причому в нас є люди, які реалізовують свій бізнес там, де вони проживають, І Вінницька область є, і Одеська область є, і Закарпатська область є, і Рівненщина є. І є в нас внутрішньо переміщені особи. В нас є один з наших переможців Сергій Свириденко, в якого підприємство називається «Козацьке подвір'я». Він е, двічі внутрішньо переміщена особа. Він е, мусив переїхати в чотирнадцятому році, коли розпочалась війна на Донбасі. Потім після війни він відновив бізнес, і зараз він був змушений знов-таки виїхати і вивезти сто п'ятдесят коз. Це надзвичайна історія, я просто не уявляю, як це транспортувати таке поголів'я, але менше з тим пан Сергій знаходить можливості, не полишає свою справу і розвивається.
Якщо е, проаналізувати тих тридцять переможців, які вже є станом на сьогодні під час реалізації першого проєкту, чи вже почалась робота, е, аби допомагати їхньому бізнесу і загалом робота, можливо, із менторами і так далі?
Вже розпочалось фінансування в першу чергу, і зараз у нас перший місяць, коли ті організації, які запланували початок саме в листопаді, отримали фінансування. Зараз вони будуть проводити необхідні закупівлі, і ми будемо разом з ними а, готувати звітування по, власне, по першому місяцю, для того, щоб отримувати наступне. Тому проекти розпочались, вони, вони знов-таки, деякі розпочнуться пізніше, зараз у них буде підготовчий етап, але поки що, те, що я казала, по запитах, по менторах, в нас поки що таких запитів не було. Зараз ми розпочали фінансування і ведемо комунікацію щодо того, а як скласти коректно потім звіт.
Е, як визначається сума допомоги там від півмільйона гривень до мільйона? Як визначається саме скільки буде, наскільки профінансований буде проєкт?
Фінансування в цих рамках подає сам підприємець. Тобто він знає, що йому для того, щоб виконати план А, необхідно закупити ось це, ось це і ось це. Власне, він калькулює з тих цін, які є на ринку, і складає кошторис, який нам пропонує до розгляду. Важливо, що ми а, розглядаємо, що це буде і фінансування, тобто зі свого боку, як мінімум зі свого боку, підприємець теж має внести е, якийсь певний внесок в те, щоб розвивати підприємство. І особливо, е, важ, ну, не те, що важливо, а це такий позитивний додатковий плюсик для е, компанії, якщо вона ще отримала фінансування ще з додаткових джерел, крім Українського ветеранського фонду. Тому насправді визначає е, спочатку підприємець, потім експерти під час експертної оцінки дивляться на доречність цих, доречність цих витрат. Якщо вони доречні, вони е, пораховані коректно, вони, вони м, призведуть е, потенційно до того результату, який запланований в проєкті, тоді е, таке фінансування погоджується під оцінки експертами.
Давайте ми ще раз окремо, скільки ще часу є, аби подати заявку?
Ще часу є трошки більше тижня. Сьогодні вісімнадцяте листопада, по двадцять шосте листопада включно ми очікуємо на заявки. Подати заявку можна, зайшовши на сайт Українського ветеранського фонду, обравши в розділі конкурси розділ «Варто два нуль», і там є в нас сі ар ем-система, там є кнопочка «Подати заявку», ви її натискаєте і крок за кроком йдете, заповнюєте всі необхідні поля.
Український ветеранський фонд також запустив програму фінансової підтримки для ветеранів внутрішньо переміщених осіб, яка діятиме до кінця воєнного стану. Це близько двадцяти тисяч на відшкодування за товари для бізнесу. Чи зараз ця програма є в реалізації?
Вона є, більш того, вона зараз в нас діє не лише для внутрішньо переміщених осіб. Вже прийнята постанова Кабінету міністрів, де знято це обмеження. Тепер на цю підтримку, на це відшкодування витрат, понесених після початку повномасштабної агресії, після початку режиму воєнного стану, може отримати будь-який е, ФОП, який є ветераном або членом родини ветерана, або членом родини загиблого. Для цього, знов-таки, ми йдемо на сайт Українського ветеранського фонду, знаходимо розділ «Проекти», знаходимо мікрофінансування і подаємо декілька документів. Це не конкурсна програма. Необхідно подати У Б Д і документи, що підтверджують родинні зв'язки з ветераном. Необхідно подати документ, що підтверджує, що людина є фізичною особою-підприємцем, і документи, що підтверджують факт витрат на закупівлю товарів для ведення бізнесу. Я хочу звернути увагу підприємців-ветеранів, які зараз здійснюють свою діяльність. В нас ми всі спостерігаємо і відчуваємо на собі відключення електроенергії. Тому, якщо у вас є необхідність закупити генератори, акумулятори для свого бізнесу, для того, щоб він працював, ви можете це зробити і отримати відшкодування в рамках проекту, програми мікрофінансування Українського ветеранського фонду. Тож не втрачайте час, будь ласка, запасіться теплом.
Так, пані Наталю, чи вже багато людей скористалися цими можливостями?
Вже скористалися на понад мільйон сто тисяч гривень ми вже оплатили. Я зараз не скажу це точно скільки в людях, це понад шістдесят підприємців.
Дякуємо за те, що ви доєднались до нашого етеру, розповіли усі деталі і сподіваємося, що люди не будуть стрибати в останній вагон, а вже від сьогодні будуть подавати заявки. Я нагадаю, виконавча директорка Українського ветеранського фонду Наталія Калмикова була з нами на відеозв'язку. Дякуємо, що доєдналися.